Дивіться, є така історія. Зараз всі знову згадали тематику заморожених російських активів і про те, чи можна їх конфісковувати, чи ні. Ну от Франція, Німеччина, Італія, Іспанія заявляють, що їм страшновато це робити, якісь там проблеми будуть з інвесторами, тудим-сюдим в їхню країну. Я не можу зрозуміти, інвесторами якими? Російськими інвесторами. Тобто вони зараз знову починають плакати за російських інвесторів, вже відчувають те, що десь от-от зараз закінчиться гаряча фаза війни. Напевно, сподіваюся, вже закінчиться війна і вже буде припинення обстрілів і так далі. Ну, тобто, якийсь там варіант примирення, так, в російсько-українській війні. І вони вже відчувають, що знов доведеться їм спілкуватися з російськими інвесторами. Ну, це підозра номер один. Друга ситуація. Я не розумію їхнього ставлення, тому що це протирічить якійсь нормальній їхній логіці, яку вони використовують по відношенню до своїх громадян, до іноземних громадян в звичайних ситуаціях. Ну, наприклад, людина щось у Франції пішла і вкрала, так? Вони такі кажуть: ні, ми не будемо засуджувати, тому що ми побоїмося, що ця людина не піде більше в наші магазини і нічого не буде купувати, не буде користуватися послугами нашої держави. Ну, дурня ж, правильно, дурня. Або, наприклад, людина зробила якусь помилку в правилах дорожнього руху, їй виписали штраф за порушення правил дорожнього руху. Це ж нормально, нормально. Причому штрафи в Європі величезні, там 100, 200, 300, 500 євро, там дивлячись за що саме, що людина зробила, яке правопорушення. Тут же ж схожа абсолютна ситуація, тільки більші масштаби. Виходить так, що всі рішення, які приймаються в ЄСПЛ за якимись справами по порушенню прав людини, вони сміття? Виходить так. Виходить, що будь-які штрафи, які людина сплачує за порушення правил дорожнього руху, або те, коли людину засуджують до кримінальної відповідальності, саджають в тюрму, це все неправильно виходить, так? Тобто, чи це стосується тільки масштабів? В маленькому треба людей наказувати, бо вони ж, ну, маленькі, що вони там зроблять проти величезної держави? А тут уже великий злодій, терорист Росія в даному випадку стає відразу страшно. Страшно за що? Що не прийдуть знов брудні російські кошти? Чи страшно за те, що хтось там дістане десь там по пиці за те, що забрав російські мафіозні гроші? Дивіться, треба визначатися з такими речами, тому що ця тематика, вона буде продовжуватися фактично вічно.